Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Стало відомо, що держслужбовиця Ангеліна вийшла заміж за двадцятидвохрічного депутата Гірської сільської ради Леоніда Хоменка. Підготовка відбувалася у Києві у п'ятизірковому готелі «Інтерконтиненталь», а святкування в елітному банкетному залі «Реган Хілл». Для гостей співала артистка Кола, ведучими весілля були Володимир Такудіс і Юлія Краус. Переглянувши стиль життя доньки начальника Т С Ц М В С та двадцятидвохрічного місцевого депутата, таки напрошуються окремі дописи, зокрема про відпочинки за кордоном під час війни. Міністерство внутрішніх справ. Як справи? У начальника сервісного центру М В С Броварів Сергія Чижа все дуже і дуже добре. Наразі донька начальника Т С Ц М В С Броварів Сергія Чижа прибрала весільний контент із своїх соцмереж та почистила свої публікації. Приведене вище фото вже видалені. Це жовтневий vacation дві тисячі двадцять другого року молодят Ангеліни та Леоніда на Мальдівах. Відпочивали у Лілі Біч Resort and Spa. Ціну у жовтні від тисячі євро за добу. До речі, наречений Леонід Хоменко в своїх соцмережах позиціонує себе волонтером та рятівником гірської громади, але мальдівським відпочинком та схемою виїзду чомусь не похвалився. До обрання місцевим депутатом Хоменко працював помічником скандального київського забудовника і депутата міськради Микола Негрича. Хто оплатив відпочинок – двадцятидвохрічний депутат міської сільради чи начальник Броварського сервісного центру М В С? Ну і хто після такого та ще сотні таких фактів буде проти закону Залужного? Раніше повідомлялось. Про військові депутати хочуть просунути ініціативу та закон Залужного, який кардинально змінить підпорядкування військових. Крім того, посилить контроль главкома над коштами Міноборони, бо корупція тотально дістала всіх українців, зокрема найбільше Залужного. Такі пункти раніше розписували телеграм-канали. Перше, штаб зможе контролювати закупівлю Міноборони. Друге, генерал Залужний сам вирішуватиме, кого і як брати у свій штаб, а кого звільняти. Третє, бренд-лідери Єрмака, які хочуть поставити до всіх генералів, будуть непотрібними. Чинуші не зможуть контролювати військових, як на передовій, так і в штабах. Четверте, конфіскація майна у корупціонерів як політичних, так і військових. В першу чергу це стосується воєнкомів. Ті, хто братимуть хабарі, втратять все і сядуть довічно, але перед тим працюватимуть на армію. Грузити, копати, вантажити, фарбувати. П'яте, без відома главкома офіцерів не можуть кидати за грати. Шосте, конфіскація майна корупціонерів, а також родичів корупціонерів, якщо буде доведено, що корупціонери купували їм маєтки, машини і так далі. Все, що дарувалось, все буде повернено. Сьоме, якщо корупція буде доведена, а суд стане на бік корупціонера, то і суддю чекає тотальна перевірка, конфіскація та передача справи до іншого судді. Восьме, тотальна зачистка як військової корупції, так і цивільної. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний є однією з найвпливовіших персон України. Ми віримо, що у нього все вдасться. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.